Ось, послухайте, малята, що почула я від тата, як була маленькою. Сідайте зручненько. Якось вранці за селом щось у небі загуло. Затріщало, закрутилось і у полі приземлилось. Зайченята налякались, за кущами поховались, розлетілись горобці, браві хлопці молодці. Позбігалися малята, тупотіли ноженята. Подивитись, що за диво на сільську упало ниву.
Дуже схоже на тарілку, а ще має вікон кілька, які світяться яскраво. Що ж воно таке? Цікаво.
Діти ближче підійшли, не з лякливих бо були. Здогадались, то було міжпланетне ен ел о. І почувся раптом звук, то відкрився знизу люк. І зійшли на нашу землю зоряні прибульці чемно.
Хто ви? Звідки прилетіли? І чому у полі сіли? Як не можете сказати, просимо вас показати. В чим причина є посадки? Що в тарільці в непорядку?
А прибульці посміхались та навколо роздивлялись, бо не бачили ніколи ні гаїв, ні рік, ні поля, а над ними небеса. То все є земна краса. Вибачте мені, малята, я забула вам сказати, що було то восени, коли прибрані лани, груші, яблука та сливи у садках висять достиглі, морква, гарбузи, картопля, кавуни, дині солодкі на городі достигають, люди з радістю збирають.
А як урожай зібрали, про це пісню заспівали.
Як у нашому садку яблучка вродили, гарно рясно до ладу восени достигли. Осінь, осінь золота, щедра ти у нас така, яблучка зберемо, у танок підемо.
Ми по кошику візьмемо, у садок підемо, і солодкі яблучка ми усі зберемо. Осінь, осінь золота, щедра ти у нас така, яблучка зберемо, у танок підемо. Стане дощик накрапати, нас в садочку проганяти, сійся дощик на врожай, наш садочок поливай. Осінь, осінь золота, щедра ти у нас така, яблучка зберемо, у танок підемо. Осінь, осінь золота, щедра ти у нас така, яблучка зберемо, у танок підемо. А прибульці посміхались та все більше дивувались, роздивлялися навколо, що ж отут росло на полі.
Колосилась тут пшениця, усім людям помічниця, а отам зібрали жито. Будем з хлібом, будем жити. А у полі, що за гаєм, гречка гарно достигає. Бджоли влітку опилили, повні ядриці налились. Сили дасть овес усім, кукурудза і ячмінь, все зібрали до зернини. Така щедра наша нива.
Все прибульці зрозуміли, тільки от сказать не вміли. Закивали головами, розмахалися руками, на городи показали та й подумки запитали.
Що то кругле там збирають, обережно так складають.
То капустка уродила, вітаміни в ній та сила. Там он моркву вже копають, а он ген буряк збирають. Всі вже овочі достигли, старано їх так ростили, проривали, поливали і шкідників проганяли. А коли усе зібрали, борщика приготували.
Український борщ.
Борщ не просто звична страва, вітамінний скарб. В ній капуста білоглава, перчик і буряк. Тут квасоля, як намисто, морква і пастернак. А, із Херсонщини томати, в них солодкий смак. У мороз і спеку, сніговій і дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговій дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику. В кожній хаті українській має бути борщ. Тут і м'ясо, і картопля, це ж не кислі щі. Бо у нас часник і цибуля дружать у борщі. Борщ могутній дух і силу легко підійма. Во, з'їв борщу і вже наївся, кажуть, не дарма. Всіх запрошую я до хати! Буденьку, люди добрі, наварила, пригощаю! У мороз і спеку, сніговій і дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговій дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговій дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику. В кожній хаті українській має бути борщ.
Осінь щедра, золота, Зветься так неспроста, бо вона фарбує листя, ніби пензликом намисто. Там жовтеньке, там червоне, всі дерева кольорові. І лиш вітерець подує, вальс листочки затанцюють і на землю упадуть, щоб тихесенько заснуть.
Ми на Альфі, на Центаврі вашу землю вже вивчали. Але ми того не знали, про що ви нам розказали. Про врожай, про щедру осінь, про листочки. Неба просінь. Червоніє он калина, в небі пісня журавлина. Ми б могли тут поселитись, з вами на землі трудитись. Але треба поспішати, час додому повертати. Якщо така ваша ласка, то позичте нам, будь ласка, олії для двигуна, бо закінчилась вона.
Ви навчились говорити. Як вдалося вам, панове, вивчити нашу мову?
Мова ваша гармонійна і звучить дуже наспівно. В ній краса вашого краю, від землі до небокраю.
Наші любі лелеки відлітають далеко, навесні повертають всі до рідного краю, бо немає у світі, знають це усі діти, наймиліше країни, як моя Україна. У полях колоситься золотая пшениця, червоніє калина, вдалечінь пісня лине, бо немає у світі, знають це усі діти, Наймиліше країни, як моя Україна, бо немає у світі, знають це усі діти, наймиліше країни, як моя Україна. В лузі трави пахучі, мова наша співуча, розквітають, мов квіти, тут щасливі її діти, бо немає у світі, знають це усі діти, наймиліше країни, як моя Україна, бо немає у світі, знають це усі діти, наймиліше країни, як моя Україна. Діти в кошика поклали те, що нині назбирали, і прибульців пригостили, ті в тарілку полетіли.
Ви про нас не забувайте і частіше прилітайте.
Розказала вам, малята, те, що чула я від тата, як восени за селом приземлилось ен ел о.